Хто хотів на Ібіцу, Ібіца може з'явитись у вас в сім'ї. Карта в нас в класному стані, без пошкоджень. Також маємо регулювання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, е, зручне шкіряне кермо і пробіг у автомобіля двісті вісім тисяч кілометрів. У нас є магнітола, також у нас кондиціонер в автомобілі встановлений, п'ятиступенева коробка передач, е, є місце для стаканів, багато місця комфортно сидіти. Сидіння в нас в класному стані, без пошкоджень, також не пропалені, комфортні, без плям. Так як я дівчина, ріст у мене сто сімдесят вісім, то не дуже комфортно, звичайно, сидіти. Але, в принципі, можна переднє сидіння, якщо трошки підвинуть уперед, і для зручності буде набагато краще. Е, Дивани в нас також в гарному стані, текстильні, без пропалів, тобто хімчистку робити не потрібно. Авто для поїздок вже створене для вас. Не кросовер, як ви бачите, в класному кольорі. Для жінки те, що потрібно, возити дитину в садок, також в школу, буде дуже зручно. Як ви гадаєте, де в нас тут і як відкривається багажник? А я вам зараз покажу. Як він відкривається? Отак. Отак відкривається. Є в нас така шторка. Багажник доволі вмісткий, також чистенький, гарненький, доглянутий, не пошкоджена фурнітура. Можна виїжджати з сім'єю на пікніки, так як у нас скоро сезон розпочинається. Бачите, яка в нас класна природа. Виїжджати з родиною до річки. Є такий навіть столик, можна собі тут щось придумати. І отак сідаєте. Бодь, іди, сядемо, посидимо. П'ємо сок, їмо шашлик. О! Ні, ну в принципі зручно, так?
Та вообще огонь.
Тому рекомендуємо автомобіль до покупки. Компанія «AutoPOINT», місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.
Всіх чекаємо.